Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми знову коло яблуньки. Невеличка, не запущена в плані, що хвороб, але не дуже сформована. Зараз попробуємо трошки обрізати, підправити. Тут воно теж бачу чашею. Бачите, були грубі неправильні зрізи тут, тут, по старій деревині, тут, ну, підійди ближче. От бачу, воно затягується. Це не я різав, бачите, як гарненько затягується. Але такі зрізи не можна. Бачите, воно дало нам жировик, да, жировик пішов у нас вже з плодушками. Ну, зараз будемо щось пробувати з нею порішати. Так, першим ділом, бачите, у нас тут є. Я не знаю, бо це не моє яблуня, буду сусіда питати. Я би це, звичайно, зрізав, може він хоче на два з цих. Поки що ми обріжемо її як є, а потім я вже узгоджу з сусідом, бо вона якось і однобока виходить. І саме. Що в даному випадку робимо? Тут, бачите, був зрізик, пішов жировик. Ну, а він, в принципі, ще раз був зрізаний навіть. Ну, давайте ріжемо так. Це видаляю, щоб не затіняло цю гілочку. Ці дві гілочки йдуть, плюс-мінус нормально. Цю гілочку зрізаю ось так, щоб воно пішло відси. Всередину крони. Забираємо, лишили два плодових утворення. Зрізаю, підрізаю. Є раз, два, три плодових утворення. Ця гілочка росте в крону. Давайте її поки що чікнемо. Цю зрізаю повністю. Відкрили доступ світла. Так, що у нас тут? Ця йде на цю, на цю. Переводимо сюди. Нерівноцінний перевод, але ми це робимо, бо інакше лишати немає. Ця по товщині вже майже як ця. Так не має бути. Пішло, пішло. Тут робимо на брунічку. Ну, лишаю поки що це. Але перевожу от так. Хоча я би її... А, бачите, це неправильно так різати. Ну, нічого страшного. Завелика товста гілка. Потім ножичком підріжу. Ножичком візьму і підріжу кору, щоб не загиналося. Так, догори росте товста. Зрізав. Ці лишаємо, лишаємо, лишаємо.
На зовнішню брунечку прикорачую, нехай йде. Бачите, якось воно вже або скелетній, бо тут був зріз. Воно пішло догори. Треба було, щоб вже йшли вони ці гілки сюди. Так само ця гілка, щоб воно йшло сюди. Це трошки захаращує на цю, ну лишаємо, бо тут є плоди. Будемо рішати з сусідом. Ця пішла в крону, я її забрав. Прикоротив, є два яблука. Ой, тут гілка товста, вже за стовбур товста. Два жировики були підрізані. Один тут, один не знаю де. Там, що плодові утворення у нас, да? Так. Зрізаю, забираю сюди, нам бажано сюди. Цю гілочку зрізаю на зовнішню брунечку, яка йде сюди. Навіть нижче можемо. Так, якщо вже формуєте чашу, то ці гілки всередину не мають йти, їх треба зарані було обрізати. Зараз проситься сюди або навіть сюди, щоб ця гілка пішла. Але буде нерівноцінний перехід і стрільнуть тут жировики, бо нема завантаження плодами, гілками. Тому я поки що лишаю так. Далі. Підходжу до цієї. Ну, не знаю. Зрізаю поки що так. Нерівноцінний. Є кілька плодушок, і думаю, що буде все добре. Ці не зачіпаю. Тут, опять же, пішла до гори. Було прирізано, воно пішло до гори. Не дало нам нічого. Зрізаємо цю. Цю чуть-чуть. Чому я кажу, що оту би забрати? Тому що ця гілка лягає вже на цю. Так, ну я поки що лишаю, хоча я вже сказав, що бажано то забрати. Так, зрізали. Зрізали, прикоротили. Прикоротив. Горизонтально лишаю. Плодушка вверх підрізав, на плодове утворення залишив. Ця росте гілка в крону, ну, скажімо так, якщо так. Отак зрізаємо її. Забрали. Є яблуко, на яблуці урізали. Росте догори. Ну, я так кажу, що я б зрізав. І в крону забрали. Або на пеньок, або на кільце. Ну, я на пеньочок завжди ріжу. Це є кілька плодових утворень. Забрали. Товщина, яка цієї гілки і цієї, росте в цю сторону. Ну, я не бачу перспективи з нею. Освітлили. Тут це, бачите, от тут приклад. Ця гілка, ми маємо підпорядкування. Якби це центральна, ця вже товщина центральна. Або цю треба забрати, або цю треба забрати. Забираємо. Іначе та перебирає живлення, ця не розвивається і толку там нема з того.
Тут так само, це прикоротили. Товста гілка, товста гілка. Якщо тонкі, можемо лишати. Якщо воно десь там, то інша ситуація. Тут вона товста. Ми її забираємо. Ці малі не зачіпаю. Росте догори в крону. Все, це завантажиться плодами, опуститься вниз. Плюс-мінус. Воно. Ця мені не подобається, але я не знаю, як поки що з нею. Все, на цьому ця яблунька плюс-мінус обрізана. Дякую за увагу.